Так, друзі, вам доброго вечора. З вами Наталя Валицька. Я розкажу про вуглеходіння, цю червону лампу і про різні такі чарівні практики. І так, у нас станеться вуглеходіння на двадцять друге червня. Це у неділю. Ми поїдемо в Таращанський район. Там а, є чудовий створений простір, де у мене відбулася вже в часи війни тінь. Якась там була двадцять третя чи двадцять четверта містерія і тінь. І так практика вуглеходіння. Що там цікавого і навіщо це робиться? А колись я давно-давно, в стародавні часи, а, своєї першої молодості танцювала на сцені. І там, де я була у гримерці, колись до нас потрапив е, факір, який ходив по битому склу. Я так цим була захоплена, вражена, що потім під цей час а, склоходіння я занурилась у то, наскільки у нас обмеження в голові. І от сама ця практика, чи склоходіння, чи вуглеходіння, з тих пір я періодично це проводжу на своїх містеріях і подіях. Воно дійсно настільки у нас тут знімає кришечку і коробочку, настільки нам показує через власний суцільний досвід, що обмеження наші дійсно, вони в уяві. Тобто оцей ступінь впливу чи болі, чи руйнування, чи навантаження, поки ми не стикнулися з самою подією, наш мозок домалює ці тисячі одні страхи. Тобто, от як кажуть, у страху очі великі. <laughs> Тобто, а коли ми пірнаємо в самий контакт з подією, з'ясовується і стан легкості, і відчуття, як оце дуже схоже, коли акупунктура, ставлять голки в стопи. Оці історії, які в нас проводять східні цілительні практики, це все стається на вашій стопі. Тобто відбувається, по-перше, впливання на а, ці крапки, які є активні, біологічно активні крапки. І виходить, що на нашій стопі є проекція всіх внутрішніх органів. Тому цей вплив і зцілення відбувається одночасно. Коли ви ходите по вугіллю, само то, що у вас волосся рухається на голові, і от ваша природа показує: вау, цей світ гаразд має більш можливості, аніж я можу собі уявити як безпечний чи конструктивний досвід. І уявляється В цей момент вона дійсно по факту контакту з живою природою вугілля, з тілесною природою своїх тканин, відбувається знайомство з тим, що цей світ на дотик не такий, як в своїй уяві. Уявляєте, наскільки мозок нас наш і в решта випадках може нам брехати, роздуваючи проблему там, де її нема. І це в стосунках, це в обмеженнях, це в контролі. Тобто, наскільки наш мозок е, не в контакті з дотиком реальності. Так от, вуглеходіння я буду цю практику робити і на кемпі, який станеться у нас, поправочка, двадцять п'ятого червня, тиждень до другого нуль сьомого, у лісі, в заповідному лісі, ви можете зануритись. У ці події там буде закопування, практика передбачити, подивитися на себе по ту той бік трави, на ці свої образи, претензії до коханих, до рідних, до себе. Оце от нарешті відмахатися. І вуглеходіння. Вуглеходіння буде на перехід, сонцестояння, відкриття центру для ретритів, містерій, семінарів, подій. Там є танцювальний простір, контактна імпровізація. Люди, передаю вам привіт, запрошую вас подивитися на таке чудове місце а, на Київщині, де можна створювати інтенсиви. Я і тіло, я і сила, я і тінь. Так от, я Наталя Валицька, звертаю вашу увагу, що якщо ви ще не мали досвіду вуглеходіння, воно переверне вашу свідомість. І факір мені потім розказав, показав і навіть навчив. Тому я проводжу іноді, вже давно робила. Склоходіння багатьох людей лякає ще більш, аніж вуглеходіння. І я вам раджу отримати цей чарівний досвід, бути людиною через екстрім. Бо я переконана, що розвиваються саме екстремали, розвиваються діти і підлітки, а дорослі стабілізуються і вже повзуть туди на кладовище. Так от, відроджуйте свою внутрішню дитину, підлітка, екстремальну особистість, бо тільки так, нариваючись на життя, шукаючи пригоди на власну дупу, власну руч, Ви контролюєте ступінь випробувань, які випадають на вашу долю. Двері в світ духу відкриваються, відчиняються в протилежний бік. А якщо ви контролюєте, що у вас ніяка біда не сталася, то вона якраз за вами бігає. Тому що саме це мається на увазі, коли кажуть, покидай зону комфорту. Да, пройдись замість травички по вугіллю, загадай бажання, бо це червона дорога, червона дорога, контакт з вогнем, до речі, ще і чистить вашу ауру від страхів. І хто ще не в курсі, я зараз розкажу вам, що контакт з вогнем чистить вашу емоційну сферу від страхів, ауру. Печаль, вона пропрацьовується контактом з землею. І ходіння по вугіллю – це потужний зв'язок зі стопами, з ногами, з землею. У мене від першого вуглеходіння ще два тижні горіли ноги. Відбулося моє вуглеходіння у грудні. І в той момент я дізналася від Мольфара, який це проводив, що у мене буде ще одна дитина. Він каже, твоя програма по дітях, Наталочка, ще не виконана. Я кажу, ні, я мала сина, кажу, я не планую. У мене вісім років не наставала вагітність. В постійних відносинах з чоловіком нашому сину вже було вісім років. І виходить, що Мольфар був прав. На протязі трьох місяців я завагітнила і народила донечку, якій зараз двадцять років, моїй молодшій донечці. Так от, оце загадування бажання, потужний процес єдності з тотальним станом дійсно має атмосферу, коли ваш намір і ваше тіло, і містерія ритуалу ходіння по вугіллю з'єднається, велике намасте, тотальність. І стається так, що ви відчиняєте цим духовним подвигом двері в свої можливості, втілити свої найсакральні цілі, бажання і результати своєї реалізації. Так от, Наталя Валицька, у неділю питайте, де під цим відео. А я вас запрошую одночасно і у ліс, на кемп, і ще мені потрібні волонтери. Якщо ви думаєте, що ви фінансово неспроможні, пишіть мені в особисті, я хочу Дати таку можливість ще декілька людям, які готові допомагати на лісовому кемпі «Я і сила». Там, до речі, будуть ще розстановки на магічному колі, ночівля під відкритим небом, на самоті, в пошуку видінь, ім'я сили, ритуальна баня з вогнищем в землі, вуглеходіння, закопування могил, з практики перенародження, оновлення своєї версії себе. Створюй собі пригоди на власну дупу, щоб з тобою ставалися тільки ті чудеса і пригоди, які ти сам замовляєш. І да, відбудеться у тебе перезавантаження. Наталя Валицька і Китя Полєшка. З нами можна брати рідних, коханих дітей у ліс. Це частна, приватна територія, де з нами безпечно. До вас питань у спільноти не буде ніяких. Гарантую.